Понеділок, як завжди, старт робочого тижня. А ми вже готові розповісти вам про найцікавіші події міста та області. Сертифікати на придбання житла отримали 60 ветеранів російсько-української війни та родини загиблих захисників Вінниччини. Спеку до 37 з позначкою плюс та дощі прогнозують вінницькі синоптики впродовж цього тижня. 7 липня світ відзначає день найпопулярнішої смакоти – шоколаду. У Могилів-Подільському та Тульчинському районах Вінниччини стартували жнива. Аграрії приступили до збирання ячменю та озимої пшениці. Цьогорічні жнива обіцяють бути продуктивними, і місцеві сільгоспвиробники докладають максимум зусиль, аби зібрати чималий врожай, незважаючи на безсніжну зиму та посушливу весну. З нами на зв'язку Олександр Корнійчук, директор Інституту кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України. Мої вітання.
Доброго дня вам.
Які культури вже почали збирати сільгоспвиробники регіону?
Ну, на сьогоднішній день я б сказав би, що жнива розпочалися не тільки в південній частині області, можна сказати, і в центральній, зокрема, окремі господарства, включаючи і нашу експериментальну базу, ми розпочали жнива із збирання злакових багаторічних трав, які використовуються у часі потім для утворення сіножатей, пасовищ, для залуження у садах. Тобто жнива йдуть вже і в південній, і в центральній частині нашої області.
Який урожай загалом очікується цього року, зважаючи на ось такі ось несприятливі весняно-літні погодні умови?
Ну, якщо говорити про прогнозовано, так, ми робили попереднє обстеження, оглядали посіви, визначали біологічний урожай, насамперед озимих колосових культур, і прийшли до висновку, що середній урожай, в першу чергу озимих колосових культур, він буде на рівні середньобагаторічного або дещо й вище. Сьогодні говорити про конкретні цифри, як то кажуть, дещо зарання, тому що збирання розпочалося в окремих господарствах, в окремих районах. Так, і насамперед з такої культури, озимої культури, це ячмінь озимий. Тому це не головна культура, зернова культура, і не вона визначає урожайність, будемо так казати, і валовий збір зерна по області. Головною культурою є озима пшениця, поки що до її збирання лише пробують в окремих господарствах.
Але все ж у червні були й дощі, перепади температур і палке <clears throat> сонце. Чи вплине ось цей перепад на якість зернових?
Ну, погодні умови весняно-літнього періоду, вони були непростими, тому що ми бачили весняну засуху і ми бачили велику надлишок, верніше, опадів у травні місяці. Зокрема, в цьому місяці випало в окремих районах від 2,5 до 3 місячних норм, а це складало десь у межах від 130 до 80 міліметрів. Будемо говорити, що ця кількість опадів була такою значною, але в цілому це дало можливість озимим колосовим культурам у першу чергу хорошо відновити свою вегетацію, накопичити вегетативну масу, і це позитивно вплинуло на утворення генеративних органів. І в цілому ми сьогодні бачимо посіви озимих колосових культур, що вони виглядають у доброму стані, і є надія на те, що буде гарний врожай.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру. А нашим глядачам нагадую, Олександр Корнійчук, директор Інституту кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України, був з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш випуск. Сертифікати на придбання власного житла отримали 60 ветеранів російсько-української війни та родини загиблих захисників Вінниччини. Фінансується проєкт державною програмою, яку реалізують за підтримки Євросоюзу. Загалом цього року область отримала понад 391 мільйон гривень субвенцій на допомогу оборонцям та їхнім сім'ям.
60 ветеранів війни та родин загиблих військових з Вінниччини зможуть придбати житло за кошти державної субвенції. Програму реалізовують за ініціативи президента України, Кабміну та Міністерства у справах ветеранів за підтримки Євросоюзу.
Ми вручаємо сертифікати на житло, і ви знаєте, житло, як будь-яка домівка, це не просто стіни. І направду ми хочемо, щоб ці нові будинки, нові квартири стали для вас новою точкою опори, там, де буде затишно і комфортно вам, щоб ви відчували нові сили, нові поштовхи для подальшого життя.
У Міністерстві у справах ветеранів кажуть, програми допомоги для захисників діють постійно, аби підтримати тих, хто боронить Україну.
Це робота. Я вдячна за те, що ви розумієте, що це робота не тільки міжнародних партнерів, але і всередині країни дуже багато йде дискусій для того, щоб саме для ветеранів, саме ветеранів, ветеранок ставити в пріоритет, враховуючи те, наскільки важливою є ваша роль в обороноздатності, те, наскільки важливо було те, що ви повернулись, хто був ще ветераном до 22-го року, повернулись воювати.
Наскільки важливо, щоб діти дивились на вас і брали приклад з тих людей, які захищав країну, які багато чого пожертвували для того, щоб країна існувала.
Цьогоріч Вінницька область отримала понад 391 мільйон гривень субвенції. Це на 58% більше, ніж торік. Допомога призначена для 150 сімей ветеранів з інвалідністю та 7 родин загиблих воїнів. Ветерани та їхні родини самі обиратимуть, де жити з рідними. Чи це буде квартира, чи приватний будинок. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Незламний. Історія, що заряджає на життя. Книгу про трагедію своєї сім'ї написав Віталій Остапенко із Вінниччини. У березні минулого року ворожий дрон забрав життя його батьків і перетворив родинну оселю на руїни. Сам Віталій вижив дивом, але він не зламався та зайнявся творчістю. Хлопець видав кілька збірок, де дає поради, як подолати втрату та історію своєї родини, аби світ знав правду про війну в Україні.
Мати була вдома, а я приїхав з татом з роботи, бо ми працювали на одній роботі. Ось, поспілкувалися, ще посиділи, поговорили, як в кого, які плани на завтра і так далі. І все, я зайшов до них в кімнату, побажав їм добраніч і ліг спати. А вже на ранок прокинувся. Не прокинувся на ранок я.
Це останні спогади Віталія Остапенка про вечір, коли він востаннє бачив своїх батьків живими. У березні минулого року російський безпілотник забрав життя мами і тата Віталія, а їхній дім зруйнував вщент.
Це тато і мама, і я. Ось тут орієнтовно була моя кімната, тільки на другому поверсі. І виходить, що мене знайшли, я лежав під плитою, але під цією плитою був твердопаливний котел. І виходить так, що я, типу, як потрапив в саркофаг, воно мене закрило, наполовину плита і сперлась на цей твердопаливний котел, що мене не засипало.
Єдине, що залишилось неушкодженими на подвір'ї родини Остапенків – трояндовий квітник, червоні та рожеві, улюблені квіти мами.
Постійно садила їх, докуповували постійно все більше і більше, щоб було дуже красиво. Вона безмежно любила троянди. Зараз я їх, буває, зриваю, з бабусею приїжджаю, з дідусем і, на жаль, так не дарую, а завожу на кладовище.
Уже в лікарні Віталій дізнався, що став сиротою. Його стан лікарі оцінювали як вкрай важкий – численні переломи та контузії. За 4 місяці після трагедії Віталій почав відновлюватись як фізично, так і морально. Ще в лікарні вирішив написати книгу про історію своєї родини.
Про цю історію має знати весь світ, що таке сталося, і ця книга – це суцільна мотивація для людей. Через пекло, біль, що вони проходять, завжди є вихід і потрібно рухатись вперед.
Віталію 27 років. Після отриманих травм у нього повноцінно не працює права рука. Та не маючи змоги працювати фізично, хлопець знайшов себе у творчості та мотивації інших. Веде блог у соціальних мережах, де ділиться своїм досвідом, як пережити трагедію.
В день 2-3 людини, які є з проблемами, вони звертаються, хочуть підтримки, щоб я їм допоміг, розказав, як правильно рухатись в даній ситуації.
Книга Віталія «Незламний. Історія, що заряджає на життя» – це своєрідна збірка порад, де кожний розділ – мотивація до дій. Віталій радіє, коли йому телефонують або пишуть та дякують за підтримку. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Журналістів, науковців та педагогів вчергове випустив Вінницький державний педагогічний університет. Щорічно із вишу випускається понад 1000 бакалаврів різноманітних спеціальностей. Педуніверситет є багатопрофільним закладом вищої освіти, де працює навчально-науковий інститут педагогіки, психології, підготовки фахівців вищої кваліфікації, а також 9 факультетів. Під час цьогорічного випуску бакалаври не тільки отримували дипломи, а й донатили на ЗСУ.
Понад 70 випускників денної та 20 заочної форми навчання факультету історії та міжнародних відносин ВДПУ отримали дипломи бакалаврів. Алевтина Корнілишина завершила навчання за спеціальністю середня освіта історія з додатковою кваліфікацією правознавство. Дівчина вже працює за фахом і планує продовжити навчання в магістратурі.
Навчання було різне, це була змішана форма, тобто було очно і онлайн, але загалом <laughs> мені дуже подобаються наші викладачі, мені подобається те, як проходив загалом навчальний процес, тобто це було круто.
Фотографується з дипломом та квітами Дар'я Бондаренко. Дівчина за 4 роки навчання жодного разу не пошкодувала про свій вибір, бо тут, на історичному факультеті Вінницького педагогічного, отримала корисні та важливі знання.
Завжди будуть якісь вакансії на цю спеціальність. Взагалі, я думаю, що педагогічна освіта – це дуже хороший такий старт в майбутнє.
17 випускників факультету отримали дипломи з відзнакою. Підготовка бакалаврів на історичному факультеті здійснюється за кількома спеціальностями: міжнародні відносини, середня освіта, історія, громадянська освіта, правознавство, українознавство та краєзнавчо-туристична робота.
Це середня освіта, так, це вчитель, це історик. Якщо це історія, археологія, це історик, це працівник архіву, працівник музею, археолог, тобто надзвичайно широкі. Ну, міжнародні відносини, безумовно, це фахівець в сфері міжнародних відносин. Означає, що він може працювати в будь-яких міжнародних організаціях. Вони вивчають декілька іноземних мов, а це означає, що вони будуть затребувані як і в нас, так і за кордоном.
Випускний став не лише урочистим, а благодійним. Традиційно збирали кошти на потреби Збройних сил України. Лише факультет історії та міжнародних відносин передав понад 15 тисяч гривень. Загалом на 9 випускних заходах університету зібрали понад 100 тисяч. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
7 липня відзначають День шоколаду. Ці солодощі з'явилися ще понад 4 тисячі років тому. Шоколад у ті часи цінували більше за золото. Подавали лише королям, а племена майя та ацтеків використовували какао-боби замість грошей. А ще шоколад обожнюють за здатність миттєво покращити настрій, додати енергії та навіть трохи закохати в себе. У одній із вінницьких крамниць майстерень виготовляють півсотні різновидів шоколаду. Шоколад допомагає виробленню гормонів щастя і просто підіймає настрій. Такий вплив мають ці солодощі на людський організм, переконують вчені. Батьківщиною шоколаду часто називають Швейцарію та Бельгію, але і у Вінниці є місце, де створюють справжні шедеври з шоколаду. У цій невеличкій майстерні крамниці справжні поціновувачі шоколаду можуть знайти до півсотні різновидів цієї смакоти з горіхами, з вершкові, суницею та навіть мандарин в шоколаді. Секрет солодощів, кажуть майстри, простий – якісне какао та любов до своєї справи. Більшість смаколиків тут роблять вручну, а рецепти часто вигадують самі.
Дуже приємно, коли люди заходять в цю крамничку з похмурими обличчями, але випили кави, з'їли цукерку і є якась посмішка на обличчі. Сьогодні це в наш час, я думаю, важливо.
Саме в цій майстерні можна придбати цукерки, які вже десятиліттями вважаються візитівкою Вінниці. Їх беруть на сувенір туристи і просто поціновувачі смачного шоколаду.
У нас є декілька коробочок цукерок, які мають всю символіку нашого міста, герб нашого міста і фотографії більш-менш таких місць, які знають всі вінничани.
Ласуни шоколаду не зраджують століттями. Хтось цінує його за смак дитинства, а для когось він найкращий подарунок.
Люди, я думаю, все одно люблять солодке. Да? Всі ми знаємо, що жінки, дівчата, самий кращий подарунок – це що у нас рахувалось? Шоколадка.
У кожного різновиду шоколаду свій характер. Ми вирішили перевірити, з яким шоколадом вінничани асоціюють себе. Результати нашого опитування шукайте у нашому Telegram-каналі. Євгенія Овсянніку, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина». Спеку до 37 з позначкою плюс та дощі прогнозують вінницькі синоптики впродовж тижня. Найспекотнішим днем стане вівторок. Температура повітря підніметься до 32-37 градусів. Для метеозалежних людей та тих, хто має хронічні захворювання, такий перепад температур може викликати погіршення самопочуття. Вже з середи спека почне спадати, а місцями пройдуть дощі.
Вівторок буде найспекотніший день. Температура сягатиме 32-37 градусів. Нічні температури будуть в межах 17-22. У середу денна температура 27-32 градуси, далі четвер, п'ятниця, нічна температура 12-17 градусів, день від 23 до 28. З вівторка по четвер дощі різної інтенсивності, у п'ятницю без опадів.
У спеку важливо пити достатньо води, носити світлий одяг із натуральної тканини і в найспекотніші години уникати перебування на сонці. Ми запитали у вінничан, як вони рятуються від літньої спеки.
Ти знаєш якісь лайфхаки?
Да, не їздити в трамваї, в тролейбусі, наприклад.
<laughs> Да, це саме головне.
Сидіти під кондиціонером вдома і не виходити на цю спеку.
Ну і ще, якщо є гроші, можна на басейни поїхати відпочити.
І обов'язково користуватися SPF-кремом.
Так, це саме головне.
Охолоджуємось напоями. Лимонади, айслати. І в тіньку гуляємо по парку.
У мене є портативний вентилятор, я ним рятуюся від жари.
Просто сидимо вдома та чекаємо вечора, щоб жара спала, та можна піти було прогулятись.
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. А головне, пам'ятайте, що в нашій країні досі триває війна, і нашим військовослужбовцям потрібна ваша допомога та підтримка. На все добре.